Близько 10 років триває протистояння між народним депутатом України Лукашуком Олегом Григоровичем та академіком, заслуженим діячем науки і техніки Козловським Юрієм Костянтиновичем. Приводом суперечки є земля, яка знаходиться на території речового ринку по вулиці Геологів, 15/3. Сама проблема полягає у тому, що приватна науково-технічна фірма «Союз», директором якої є Юрій Костянтинович, отримала цю землю у постійну власність ще в далекому 1994 році. З тієї пори Козловський мріє побудувати на ній церкву та лікарню. В свою чергу дочірнє підприємство «Імпульс Світ» виробничо-комерційного приватного підприємства «Явіртранс» в 2007 році отримує від міської влади в оренду 1600 квадратних метрів землі. Неможливо зрозуміти, чому вийшло саме так, але одна територія частково накладається на іншу, і саме цей проміжок і є суперечливим питанням. Жодна сторона не бажає йти на компроміс і поступатися іншій. Нещодавно відбулося вже свого роду ювілейне 180-те судове засідання. Журналісти громадського об'єднання «Самооборона і громадський контроль» вирішили поглянути ближче на проблему. За поясненням ми звернулися до директора ТОВ «Хмельницький АргПроект» Сердюкова Василя Олексійовича.
ГенПлан фірми «Союз», наскільки я пам'ятаю, так? Да, звісно, він дійсний. Він розроблявся, ну, в 90-ті роки, я точно не буду брехати, який рік, тому що вже у нас в архіві, на превеликий жаль, документи стільки не зберігаються. Але він дійсний, тому що він був погоджений головним архітектором на той час, і там ще кілька служб, 4 чи 5, наскільки я пам'ятаю. І він, да, дійсно, його ніхто не відміняв.
З свого боку, представник дочірнього підприємства «Імпульс Світ» Шевченко Олексій також відповів на декілька питань.
Если он хочет построить церковь, пусть под церковь просит землю. И строит, пожалуйста, церковь. Какая может быть церковь на базаре? Базар должен приносить прибыль городу, бюджету, чтобы платить таким, как он, пенсии.
Таким чином, суди тривають з заздрісною послідовністю, відміняючи рішення один одного, задовольняючи вимоги частково і знову оскаржуючи рішення. А тим часом на території спільної ділянки вже розпочалося будівництво торгівельних приміщень, та ситуація загострюється. Активісти громадського об'єднання «Самооборона і громадський контроль» виїхали на місце будівництва. Ситуація наразі розгортається таким чином. Було знесено бетонну огорожу та металеву сітку, що належала науково-технічній фірмі «Союз». Але будівництво кіосків також частково паралізоване. Жодна з сторін не поступається, і як результат робота стоїть в обох напрямках. На жаль, з будівниками поспілкуватися не вдалося. Козловський Юрій Константинович висловив свою думку стосовно спірного питання.
Сбили две сваи, уже самой, где это сняли, вот эти, я повторяю, сняли эти кресты и незаконно ведут застройку нашей территории.
Органи правопорядку також вшанували своєю присутністю цю подію, але чомусь не вжили жодних дій, обравши собі роль сторонніх спостерігачів.
Будь ласка, не заважайте, хорошо, і не коментуйте, будь ласка, мої дії. Хочете знімати, знімайте. Я не забороняю, знімайте, але не коментуйте, будь ласка, мої дії. І не заважайте мені провести огляд місця подій.
Громадське об'єднання «Самооборона» і громадський контроль, діючи на засадах законності, верховенства права та справедливості, зараз слідкує за тим, щоб до остаточно прийнятого рішення суду на суперечній території не відбувалося протиправних дій з боку представників обох сторін. Активісти громади постійно знаходяться на місці події та слідкують за правопорядком. Прес-служба «Громадський контроль».